Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Такими словами за життя вітав кожного християнина, кожну людину преподобний Серафим Саровський, пам'ять якого сьогодні нині ми звершуємо. Підніми очі твої, Сіоне, і подивись, бо прийшли до тебе діти твої, що спонукало вас, дорогі браття і сестри, залишити свої турботи вдома, в полі і звершувати такий подвиг у славу Пресвятої Трійці, у славу Пресвятої Богородиці, у славу усіх святих. Відповідь на це запитання очевидна. До пустого колодязя за водою не ходять. Усі ви прийшли в першу чергу сюди до джерел благодаті, до судьбоносної стопи Божої Матері, до її чудотворної ікони, до нетлінних мощей преподобних Іова та Амфілохія, для того, щоб тут вклонитися цим святиням, для того, щоб тут помолитися за мир у нашій державі, для того, щоб тут помолитися за себе, за рідних, близьких і дальніх, і за всіх тих, хто хотів би разом сьогодні з нами бути, але в силу різних обставин не може цього звершувати. Ви прийшли з Волині першими до честь лаврського ювілею. В цьому році, через декілька днів, наша лавра буде святкувати рівно триста п'ятдесят років, як Пресвята Богородиця зберігла цей монастир, оберегла цю обитель від нашестя турків. Історія нам оповідає, що багатотисячне військо Османської імперії наближалося по землях Волині в сторону міста Львів і прийшли до Почаївського монастиря. Між Річчю Посполитою і Османською імперією були відповідні територіальні претензії. І для того, щоб їх вирішити, одне військо йшло на інше військо. Тобто турки, які підійшли до Почаївського монастиря, оскільки вони іновірці, прийняли рішення повністю зруйнувати цю обитель. Але ж ігумен тодішній Почаївського монастиря, отець Іосиф Добромирський, дає благословіння Щоб усі браття, паломники цієї обителі і місцеві жителі тримали декілька днів суровий піст, звершували перед Почаївською чудотворною іконою Божої Матері акафісти і також звершували хресні ходи. І ось п'ятого серпня тисяча шістсот сімдесят п'ятого року розпочинається штурм цієї обителі. Братія виходить хресним ходом із Троїцького собору, який побудував преподобний Іов, раніше стояв на місці теперішнього Успенського собору. І в цей час з'являється видимим чином над обителю Божа Матір з омофором в руках, праворуч якої молився преподобний Іов. Турки, побачивши це явління, піднімають зброю доверху. Але промисел Божий так розпоряджається, що ангели вертають ці стріли і ці кулі рівно у тих, хто їх пускав. Таким чином, за молитву, за піст, за хресний хід, ось три рушійні сили, які благословив отець Іосиф, зберегли, спасли наш монастир, і у відповідь на це з'явилася сама Пресвята Богородиця. Ви, дорогі хрестоходці, теж повторили цей нелегкий труд у славу Божу, звершуючи його через міста і села, через поля і ліси, і все це ви віддаєте Божій Матері. А Божа Матір, яка по благодаті вища ангелів і архангелів, Пресвята Богородиця, яка краще усе знає, що звершується на цій землі, у відповідь за ваші труди подає вам свої милості. І Господь приймає у хресному ході кожну краплинку вашого поту. Хресний хід – це не комфортна подорож. Хресний хід – це труд у славу Божу. Хресний хід – це проповідь Євангелія поза межами храму. Хресний хід – це священне дійство на пам'ять хресних страждань Господа нашого Ісуса Христа. Хресний хід іде, пекло тремтить. Хресний хід іде, світ оновляється, повітря освящається, домівки благословляються, і люди отримують здоров'я. Так пише святитель Іоанн Златоуст до учасників хресного ходу. І ви, пройшовши відповідну відстань до Почаївської лаври, теж звершили цей посильний подвиг. І дуже приємно мені бачити, що серед вас багато молоді, багато дітей, молодих людей, які, не дивлячись на загальну течію світу цього, залишили усе І свідчать і ближнім, і дальнім про велику віру, про живу віру в Бога. І нехай дивляться інші про те, що молодь не байдужа до віри православної. Якщо є молодь, то є і майбутнє. Декілька місяців тому назад мені прийшлося зустрічати делегацію з Румунської православної церкви. І один, як називають у них старець, тобто духівник монастиря, який тут був у складі цієї делегації, побачивши у нашій лаврі багато молодих монахів,